Відправна точка екскурсії – будівля на проспекті Ушакова, де нині розташовується управління культури. Наприкінці 1910 року у цих стінах розташовувався музей старожитностей Херсонського краю, а Віктор Іванович Гошкевич став його хранителем. 1913 року колекція нараховувала 21 тисячу предметів. Тут музей перебував до 1978-го. Екскурсанти взяли з собою портрет Гошкевича пензля Віктора Васнєцова. І оскільки цільова аудиторія – діти, то є інтерактивна частина. Вони залишають крейдою на асфальті нагадування про дві визначні дати – 155 років від дня народження Віктора Івановича і 125 років його дітища – музею.
Сегодня мы поставили себе такую задачу удивительную – пройти городом, теми улицами, где, возможно, конечно же, ходил Гошкевич, мы себе представили, мы перенеслись в ту эпоху, мы увидели те здания, где был расположен музей, и дети с удовольствием познакомились с историей этих зданий.
Екскурсія проходить старим містом. Дві музейні будівлі на Вітовтській, зараз Горького, Потьомкінський сквер, як за часів Гошкевича, улюблене місце відпочинку херсонців. Першим приміщенням, в якому розташовувався музей старожитностей, була Херсонська громадська бібліотека, нині Центральний РАЦС. Три кімнати у лівому крилі будівлі просто не вміщували всіх експонатів, а навпроти приміщення першої чоловічої прогімназії, і її учні були частими відвідувачами музею. І, зрозуміло, екскурсія завершилась у головному приміщенні на Соборній – свічка пам'яті і квіти до вшанування пам'яті засновника. І на дітей чекає ще одна цікава локація – у бібліотеці за столом Гошкевича. Вони можуть доторкнутися до перших експонатів, з яких і розпочався музей.
Серед перших таких предметів він знайшов ось такий глечик. От можете ви на нього поглянути. І зараз я вам його передам по колу, щоб ви могли кожний торкнутися його і дійсно потримати в руках цю старожитність, вік якої сягає понад 3000 років.
Артефакти, яким 3 і 2 тисячі років, викликали у дітей найбільше емоцій. За чаюванням, як у справжній день народження, юні відвідувачі діляться враженнями і висловлюють побажання музею.
Больше всего понравилось, когда давали предметы, и можно было их подержать в руках. Это как билет в прошлое.
Я хочу, чтобы в этом музее были новые и новые археологические открытия.
Ексклюзивна екскурсія, що відбулася у день народження Віктора Гошкевича, це тільки початок всіх заходів до ювілейних дат. Нашому місту пощастило. Різнобічна діяльність цієї людини залишила значний слід в історії краю. Плодами його невтомної роботи користуються покоління херсонців. Знати і пам'ятати ім'я Віктора Івановича Гошкевича повинні жителі Херсонського краю.